Доброго дня, мене звуть Олександр, мешкаю у місті Запоріжжя, маю інвалідність першої групи, пов'язану з травмою хребта. Впродовж 13 років пересуваюся за допомогою крісла колісного. Коректно назвати людину, яка використовує крісло колісне, або маломобільна людина, людина з інвалідністю. Як не можна називати, казати не буду, бо це може привести до зворотнього руху. Так само, як ви вітаєтеся із своїми друзями або просто знайомими людьми, не звертаючи увагу на те, що людина знаходиться у кріслі колісному, пересувається за допомогою нього, просто звертатися до неї по ім'я. Якщо є можливість, то присядьте на стілець, на якусь поверхню, щоб бути на одному рівні з очима людини, з якою ви спілкуєтеся. Таким чином, людині не доведеться підіймати високо голову вгору, що може викликати дискомфорт у шийному відділі. Якщо немає можливості присісти на якусь поверхню, то зробіть один-два кроки назад або спитайтеся, як буде зручно. Якщо можете, якщо у вас є бажання, то можна присісти, щоб людина не мала певного дискомфорту. Не раджу вам спиратися на людину, не раджу вам спиратися на крісло колісне. Наприклад, іноді люди, якщо розмовляють, стоять збоку, то спираються на боковинку, на підлокітник тощо. Не бажано в будь-який час допомагати людині, не спитавши її про це. Бо якщо людина пересувається, наприклад, на вулиці, їде вгору, ви в цей час вирішили допомогти, людина може розгубитися, повторююся, натиснете на спинку, людина може опрокинутися. Якщо людина вас не попросила про допомогу, підійдіть та чемно спитайтеся: добрий день, я там пан Олександр, чим я можу вам допомогти? Не хапайте самі, не намагайтеся допомогти. Дуже часто бувають випадки, коли перехожі бачать, що людина стоїть біля бордюру і хоче спуститися з нього. Вона в цей час налаштовується. Хай це буде якось виглядати довго, може здатися, що людина підвисла і не розуміє, що і як робити. Знову ж таки, підійдіть і спитайтеся, бо дуже часто в мене бувало таке в житті, що я готуюся до стрибку з бордюру, а якийсь добрий чоловік або жіночка підійшли, Зачепили крісло колісне, намагаючись мене підштрахувати або підштовхнути, я втрачаю рівновагу і падаю з крісла колісного. Це може бути небезпечно, травматично, ну і взагалі можна, якщо людина йде на якусь зустріч, то може вимазатися та в неї може пропати настрій там тощо. Але це, знову ж таки, це є небезпечним. І небезпечним це є як для людини, яка використовує крісло колісне, так і для людини, яка захотіла спробувати допомогти людині, не спитавши заздалегідь про це у неї. Підійдіть, спитайтеся, кожна людина знає, яким чином їй можна допомогти. Так, бувають випадки, коли людина розгубилася і не може сформулювати слова, не може підібрати слова, яким чином їй допомогти. Не квапте, не продовжуйте її слова, дайте людині час зібратися і сказати те, що вона хоче. Всі ми різні. І ті способи, які можуть підійти мені, вони можуть не підійти іншій людині. Ви спілкувалися з людиною, яка пересувалася за допомогою активного крісла колісного, але ви почали спілкуватися, або у вас з'явився знайомий, який використовує електричне крісло колісне або кімнатне крісло колісне. Вони всі розрізняються формою, будовою, матеріалами, здатністю витримувати певні види напруги, тиску і так далі. Кожних із них можуть бути ті чи інші рухомі частини, які під час допомоги можуть висмикнутися, змінити своє положення, ну і через що можна втратити рівновагу та впасти. Якщо, наприклад, ви хочете допомогти людині піднятися сходами або спуститися сходами, ви не до кінця зрозуміли, де триматися або де за що тягнути, може статися так, що, ну, наприклад, ручки висмикнулися, і в цей час відбувається така річ. Падає не одна людина, а падає, наприклад, 3 або 4 людини, в залежності від того, яка кількість людей допомагає. Якщо, наприклад, у вас немає часу, ліпше скажіть: вибачте, я поспішаю, і підіть. Іноді такі місця, де людина не в змозі самостійно пересуватися, і такі місця, як сходи, якісь дуже круті підйоми, схили, ухили, наприклад, дуже жорсткі Пружини на дверях. Іноді у людини не вистачає сили відкрити її. Іноді зустрічаються двері, які не відповідають нормам, вони занадто вузькі або там дуже високий поріг, який людина може самостійно не подолати. Багато на вулиці перешкод, з якими стикається людина. Якщо у вас є друзі, які пересуваються за допомогою крісла колісного, ви призначили якусь зустріч або вам треба кудись піти, згадайте, чи присутні там високий порог, чи наскільки широкі там двері, чи зможе ваш друг зайти або подруга зайти в те чи інше приміщення. Можливо, там є присутні сходи. Дуже часто люди, я навіть скажу, дуже багато моїх друзів, не помічають звичайних речей. Високий бордюр, на який мені треба допомогти чи піднятися, або сходи. Дуже часто стикався з таким моментом, що кудись приходиш, тобі друзі казали, що та там все добре, все зручно, ти приходиш, а там одна чи дві сходинки. І люди, які пересуваються на ногах, просто їх не помічають, бо це не заважає їм зайти, вийти, або не заважає їм робити певну роботу. Будь ласка, звертайте увагу на ці речі за можливості. Якщо це там ваш власний бізнес якийсь, подбайте про те, щоб всі маломобільні групи населення, до яких входять люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою крісла колісного, мали можливість потрапити до будівлі, до місця, облаштувати пандуси або облаштувати підйомники. Дехто може сказати, та нам не треба, до нас такі люди не приходять. І тут постає питання, а чому вони не приходять? Можливо, через те, що в людей немає можливості потрапити, а кожного разу просити, що будь ласка, допоможіть мені піднятися по сходах або спуститися по сходах. Це не дуже приємно, і я навіть скажу, що це незручно. Залучати дуже велику кількість енергії, сил, щоб піднятися, потім там погуляти там тощо, і потім ще й повертатися, і наче все добре, добре погуляли, добре відпочили, але оці кілька сходинок або відсутність можливості потрапити у дуже, дуже важливе місце – це вбиральня. Дуже часто люди стикаються з таким моментом, що двері вбиральню роблять вузькі або вбиральню роблять дуже маленьку, не зважаючи на те, що туди можуть прийти люди, які пересуваються за допомогою крісла колісного, на милицях тощо, або, наприклад, мами з дітьми з шийною травмою.
Ну, що лікарі кажуть, як ти скоро підеш чи не підеш. Не раджу надавати якісь рекомендації, якщо ви не є фахівцем з реабілітації. Не раджу казати, о, та у мого друга таке саме було, але він зробив то, то, то і йому допомогло. Бо всі ми різні, і іноді такі поради можуть призвести до ще більших проблем у людини, якій надали цю пораду. При спілкуванні з людиною, яка отримала травму, не обов'язково питатися в неї, через що, коли, як. Ну, звісно, якщо ви не є фахівцем з реабілітації. Якщо людина сама не почала під час розмови вам розповідати ці моменти, не треба запитувати, бо іноді це дуже важко, і іноді це може засмутити людину, з якою ви розмовляєте. Такі питання, чи можете ви маєте дітей, а чи, наприклад, будуть у вас діти пересуватися за допомогою крісла колісного, ви ж пересуваєтеся за допомогою нього. Але люди забувають таке, що це всього-навсього ноги. Всі репродуктивні функції людини заздалегідь найчастіше зберігаються і працюють так само або трошки інакше, ніж було до травми. Якщо людина використовує крісло колісне, то на це є певні причини, і це дає можливість їй пересуватися. Могла б вона іншим якимось чином пересуватися, я думаю, людина би обрала би інший вибір. Так, люди можуть займатися сексом, у яких травма хребта, які пересуваються за допомогою крісла колісного. Але це може бути трошки інакше або якось там специфічно. Але все це питання, про них можна розмовляти із своїми друзями, і знайомими або якось там конфіденційно. На загал не раджу задавати це питання, бо, наприклад, я просто уходжу від них там якось змінивши тему. А ще, наприклад, питання, а розкажи, що трапилося, яким чином ти отримав травму, чи через що ти сидиш у кріслі колісному. Людина не завжди готова ділитися тим моментом, через який вона отримала інвалідність або там травму і пересувається за допомогою крісла колісного. Будь ласка, не дивуйтеся, якщо вона каже, що вона навчається або працює. На сьогодні У 2020 році можна, не виходячи з дому, бути керівником якогось бізнесу, бути керівником якогось проєкту, навчатися, тим паче сьогодні дистанційні форми навчання допомагають отримувати різні рівні освіти. Реально це нормально, бо навіть скажу так, є деякі мої люди, деякі мої знайомі, які, дізнавшись, що я працюю, дізнавшись, що я навчаюсь, дізнавшись, що я подорожую, кажуть: а як ти то робиш? Ну, як ти працюєш? Ну, і ти такий сидиш, ну, не завжди треба бігати ногами, можна іноді <laughs> працювати і просто головою. От, і заробляти гроші, і бути корисним друзям, знайомим та і взагалі суспільству.